Руські майже вкрали зайця, я ледве не плакала разом із клієнткою. Слухайте, це було щось.
Ми зробили зайку з ім'я Марія, запакували та відправили Укрпоштою. І тиша. Тиждень. Ні треку, ні звістки. Вона дзвонить кожні два дні, сама відслідковує маршрут, наче має свій секретний канал, більше знає, ніж будь-який поштовий сервіс. І от приходить повідомлення: доставлено. Вона біжить на пошту, серце калатає, і там: "Посилка уже забрали". Дзвінок. Вся в сльозах. Її не існує. Мою донечку залишили без зайця. Їй сказала подруга на пошті. Були випадки на митниці, ті самі русські, могли викинути або зіпсувати посилку. Я сама сиджу і відчуваю холод у грудях. Кажу їй: якщо що, я зроблю ще одну, дві, три. Головне, не панікуйте, все буде добре. Два дні мовчання. Дзвінок. Я боялася піднімати слухавку. Вона сміється, голос тріпоче від радості. Він прийшов! Зайчик прийшов! Я стрибаю від щастя. Виявляється, просто переплутала на пошті. Такі пригоди наших іграшок. А ви думали, це просто зайці? Підписуйтесь, бо історія лише починається.